У лютому на маршрути Хмельницький можуть вийти нічні тролейбуси. Запровадити рух громадського транспорту у темну пору доби запропонував міський голова Олександр Симчишин. Сьогодні це питання зібрало хмельничан на громадські обговорення. Не надто людні, але активні та з конструктивними пропозиціями.
На сьогоднішній день до управління транспорту надійшло понад 60 звернень, які були розглянуті, які були враховані, і всі ці пропозиції були скомпоновані.
Відтак, на основі всього запропонованого у місті планують запровадити три нічні маршрути. Вони охоплять практично усі мікрорайони та будуть підлаштовані під рух нічних потягів.
Тролейбуси порядка 5-7 хвилин будуть стояти на зупинках железнодорожний вокзал в обов'язковому порядку. Диктор уже, ми говорили з начальником станції, у обов'язковому порядку буде оголошувати по станції, що тролейбуси знаходяться на зупинці, і, будь ласка, хто має бажання, скористуйтеся даними тролейбусами, даними маршрутами.
Їздитимуть рогаті з 12-ї ночі та до 5-ї ранку у напрямках: Катіон, мікрорайон Ракове, вулицею Тернопільською, а у зворотному напрямку Львівським шосе. Залізничний вокзал виробниче об'єднання «Алмаз», що у Гречанах, та автостанція номер 2 мікрорайон Озерна, вулицями Подільською, маршала Рибалка, проспектом Миру, у зворотному напрямку Старокостянтинівським шосе. Графіки руху розмістять на кожній зупинці та сайті міської ради. Проїзд у темну пору доби буде платний для усіх.
При перевезенні приблизно 400 пасажирів на всіх трьох маршрутах вартість такого проїзду буде складати 6 гривнів.
Окрім водія та кондуктора, у тролейбусах чергуватимуть поліцейські. Впродовж трьох найближчих місяців нічний транспорт курсуватиме у тестовому режимі, а тим часом фахівці вивчатимуть доцільність його подальшої роботи.
З 1 лютого ми запроваджуємо роботу даних тролейбусних маршрутах. Протягом 3 місяців ми вивчаємо питання. Якщо, як Віктор Анатолійович вже сказав, якщо буде доцільно, будемо продовжувати. Якщо доцільності в роботі даних тролейбусів не буде, ми не будемо продовжувати.
Свої пропозиції щодо курсування нічних тролейбусів ще можна подавати в управління транспорту та зв'язку. Наступного тижня остаточне рішення з цього питання ухвалюватимуть члени виконкому.